Усім привіт, дорогі друзі, з вами Юра Клепач. І вибачте, що довго не знімав відосики. І вибачаюся, що у мене скін не мій, тому що на цій версії ще не вийшов. Що, ну, типу, OptiFine не вийшов, я не можу скін собі загрузити. Коротше, це буде обзорчик на мій сервак. І граю я тут не один, з друзями. Погнали тоді. Ну, це, коротше, моя хатка така. Отут. Тут город мій, типа. Тут ягоди ростуть собі. Я хз, як я то зробив. Типа вихід має бути там, але я зробив так. Бо мав бути вихід там, там хату збудували. Ну, коротше, все помінялося якось, типа так. Тут, типа, моя шахта. І склад. Я заходжу сюди. От тут сундучки. Желіза так багато у мене, тому що у мене є ферма желіза. Во. Але у мене ще є сундуки в хаті, там багато ресурсів теж. А то у мене дуже багато. Дивіться, як всіх багато. Тут бронька. Коротше, так я живу.
Спидран по Майнкрафту, поехали. О, повезло, повезло.
Так, ну йдемо тоді. Хата в Барбариса. Отут во. Мостик такий. Тут теж він щось собі збудував, таке повторив за ним. Я не знаю, що то за діч така. Домик його, тут його город такий. Вже він так собі. Він типу вже не грає. О, підемо туди, там саме цікавіше. Тут село ми побудували в селі, наше село ми побудували. Перебудували його тупо повністю. По-своєму. Отак воно виглядає. Спускаємося. Вниз. Вот тут два по сходах таких. А, ще ні. Хата. Тоже хата. Така вот, ну то. Вот тут такі тип. Ну, нормальна хата. Для woman. Окей, йдемо далі. Тут нічого цікавого нема такого. Отут два цікаве досить. Тут карта ми її не добудували, щось не дуже файно вийшло. Перебудуємо. Маячок такий.
Хата мого бро. Отака. Тут нікому не можна, то секретна хата. Ферма, яка не дуже працює файно. Тут мало получитися, типа, ферма опиту, але вона не получилась. Тут просто ресурси такі падають. А тебе? Тут можна купляти. Короче, таке тебе. Тут шахта склад. Не добудували. Будемо добудовувати такий. В ту сторону тут буде, короче, купа сундуків, внизу буде шахта. Ага, йдемо далі. Йдемо сюди. Тут пити півасик можна собі сидіти. Тут бар, тип. Ферма тростника. Во, і ще там росте купа тростника. Во, файна ферма желіза тепер. Отут нормально так желізо падає. Блін, голем все спортить, треба вбити. Окей, так. Тепер буде працювати. Ферма опиту. Ідемо вниз, покажу вам, як тут. Досить довго тут. Ну, вона не швидка, але все рівно. Прикольно. На кінець приплив. Ота, що працює, файно працює. Ага, йдемо туди. Безкінечна лава, типу. І ще одна ферма желіза, яка працює ідеально. Отака о. Вона ідеально працює.
Зараз багато не падає, бо я довго не грав вже в цьому сервері. Ага. Ще забув показати там. Ферма тотемів безкінечних. Проста ферма там. Та й напевно все. Ладно, давайте. Пишіть коменти, що хочете ще бачити. Всім пока. З вами був Юра Клепач.